Вітаю всіх! Мене звати Віталій Риндюг, я студент Білоцерківського механіко-енергетичного фахового коледжу. Тема проєкту «Розвиток культури України за часів Української держави Павла Скоропадського». Мета проєкту – дослідити розвиток культурного життя України за часів Української держави Павла Скоропадського та знайти результати в сьогоденні. Гетьман Павло Скоропадський прийняв країну в становищі, близькому до руїни. Передусім він скасував закони Центральної Ради про соціалізацію. За 7,5 місяців уряду Павла Скоропадського вдалося створити національну економіку та фінанси фактично з нуля. Внутрішня політика гетьмана стояла на трьох китах: відновлення приватної власності на землю та повернення її у товарний обіг, створення боєздатної армії, утвердження українського культурного освітнього простору. Починається негативна для більшості селян земельна реформа. Держава фінансує підприємства, починає відроджуватись промисловість. Збільшується видобуток вугілля майже в два рази. Встановлюється 12-годинний робочий день. Упродовж 1918 року Держбанк спільно з Міністерством фінансів проводить активну роботу щодо формування в Україні власної національної фінансової системи і виходу із російської рублевої зони. Окрім того, через Державний банк уряд Української держави здійснює міжнародні фінансові транзиції. На початку травня 1918 року гетьман Скоропадський дає вказівку створити Міністерство народного здоров'я та опіки. Ініціює розроблення проєктів державних символів Української держави. До роботи в спеціальній комісії залучено Георгія Нарбута, котрий запропонував державний герб зображення козака з мушкетом на плечі, в верхній частині якого розміщено Володимирівський тризуб. Навколо буяв рослинний орнамент, виконаний у стилі козацького бароко. Буде змінено і порядок кольорів на прапорі: верхня смуга блакитна, а нижня жовта. Саме в такому варіанті після проголошення незалежності України Верховна Рада України у 1992 році прийме постанову про затвердження державним прапором України національного прапора. <clears throat> На жаль, не вдалося до кінця завершити формування нової регулярної армії, але робота йшла по правильному шляху. Скоропадський, отримавши широкі владні повноваження, як бачимо, намагався стабілізувати ситуацію в Україні. Внутрішня політика Скоропадського переважно заключалася в пріоритеті на розвиток культури, науки та освіти. Він, по суті, заклав потужну національну культурну і наукову базу в українській державі. Гетьманський уряд зрозумів, що без розвитку культури, науки, освіти та мистецтва не можна розв'язувати інші питання державного будівництва. Наприклад, виступаючи в червні 1918 року перед слухачами учительських курсів, він говорив: «Весь час об'єднаного життя України з Московщиною можна назвати тяжким 250-літнім ярмом національної неволі українського народу.
На протязі цього довгого часу московська політика помосковлення й централізму зробила те, що український нарід забув, хто він і чиї ми діти. Дійшло навіть до того, що більшість синів України соромились назвати себе українцями, вживати свою рідну мову, вважаючи її за мову мужицьку, навіть носити національні прізвища. Починається процес українізації освіти. У вересні 1918 року Міністерство народної освіти видало наказ про утворення Національної нижньої початкової школи. У всіх середніх школах законом було запроваджено обов'язкове вивчення української мови і літератури, а також історії та географії України. Станом на кінець 1918 року було створено 150 українських гімназій, видавались нові україномовні підручники. Стала розвиватись вища освіта. Так, крім діючих університетів у Києві, Харкові, Одесі було відкрито ще два нові: Київський університет, який після приходу більшовиків був об'єднаний з університетом Святого Володимира, нині це Київський національний університет імені Тараса Шевченка, та Кам'янець-Подільський державний український університет, який сьогодні носить ім'я Івана Огієнка, відомого історика і письменника, мовознавця та педагога. 14 листопада 1918 року гетьман підписує закон Української держави про заснування Української академії наук у місті Києві, де на першому спільному зібранні академії було обрано головою Володимира Вернадського. І на даний час Українська академія наук є найбільшим центром наукових досліджень в Україні. Уряд Української держави виділяв значні кошти на збереження пам'яток старовини, проведення археологічних досліджень, надавав підтримку музейній справі. Завдяки державній підтримці було засновано широку мережу загальнокультурних закладів і установ, таких як Національну бібліотеку, сьогодні Національна бібліотека України імені Володимира Вернадського, головна всеукраїнська книгозбірня, одна з найбільших національних бібліотек світу. Державний драматичний театр України, який стане